На зиму нові шини. Обновки для автівок перед першим снігом купують ще далеко не всі. Надія на СТО – одна з перших.
Зима на носі, так як машина в мене недовго, і це моя перша зміна коліс, скажімо так, на зиму, то я вирішила не ризикувати і зробити це, зробити це завчасно, поки ще не вдарили перші морози. От, ну, сподіваюсь, що зима буде лагідна, але все ж таки, ну, себе якось трошки убезпечити і застрахувати потрібно.
Саме жінки, кажуть фахівці, першими змінюють шини. Вони більш відповідальні, а чоловіки безпекою на дорозі нехтують більше. Загалом же рекомендують замінювати літню резину на зимову, коли середньодобова температура повітря буде нижчою за сім градусів тепла. Саме при такій температурі літня шина дубіє і в разі потреби зчеплення з дорогою не буде. На станції технічного обслуговування кажуть, перезувати літні шини на зимові починають з десятих чисел жовтня. Так ви уникнете великих черг та аварійних ситуацій на дорозі, тому що погода уже вносить свої корективи. Але водії, з якими ми спілкувались, не спішать. Ще наразі їздите?
На літні.
Бажано так, щоб до морозу.
Ще не пора. Ще з'їжджу до Києва, а тоді вернуся і тоді перезую.
А як вже будуть морози, сніг і...
Морозів не буде, снігу ще не буде. Я слухаю прогноз погоди.
Коли вже випадає перший сніг та з'являється ожеледь, саме тоді на станціях технічного обслуговування неабиякі черги.
Попередньо, якщо, наприклад, у нас йде перезувка, це треба заздалегідь записатися конкретно на якусь котру годину, і відповідно ми це все пишемо, людина приїжджає і на свою годинку перезуває автомобіль свій.
Ціни на зимову резину коливаються від трьох до семи тисяч гривень. Все залежить від протектора шин та виробника. Змінювати треба усі чотири колеса, але, кажуть на станції технічного обслуговування, таким правилом водії часто нехтують. Щоб зекономити, міняють два.
На одній осі завжди однакові шини. Тобто в повнопривідних автомобілях має бути чотири шини на протектор однаковий, розумієте? А відповідно навіть і в передньопривідній машині має бути також чотири шини однакових, бо тому що ви гальмуєте, щеплення, гальмівний шлях має бути однаковий, розумієте? Якщо передні шини у вас великий протектор, задній малий протектор, відповідно йде занос і можна наробити на дорозі комусь шкоди і собі шкоди.
Експерт каже, зимова шина є м'якою та піддатливою, а тому зчеплення з дорогою краще. А головне, є можливість вчасно загальмувати, щоб не допустити Д Т П. Якщо ж аварія станеться через незмінені шини, водія чекає штраф у розмірі триста сорок гривень.
Це буде технічною, визначатися технічна несправність транспортного засобу, за що передбачена відповідальність за частиною першої статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за технічну несправність транспортного засобу.
Звісно, ми реагуємо на такі правопорушення і винних водіїв, так, ми притягуємо до відповідальності. Окрім того, ми здійснюємо, будемо здійснювати перевірки вантажних транспортних засобів, а також транспортних засобів, які здійснюють пасажирські перевезення.
У законі не встановлена обов'язкова дата зміни шин. Для переходу на зимову гуму водіям потрібно орієнтуватися на погоду. А щоб не стояти в чергах, записуватись можна вже.